Ви вважаєте, чи добре працюють наші комунальні служби?
Ну, як я їду, допустим, з города, я дивлюся, вроде би нормально. Ну, так, як должно вообще, по ідеї, бути. А так я б не сказала. Геть там так чистота, ну, в принципі, і не грязно.
Мені подобається. Хорошо, і біля дому у нас хорошо все зроблено. І ось тут навіть подивитися, теж є на що подивитися, чисто.
Неплохо.
Біля вашого будинку прибирають добре?
Дуже добре. Все прибирають. У нас двірник жінка, вона дуже гарно прибирає. У нас рано вийдеш, наче як ото, ну, не кругом, звісно, таке. Ну.
У нас нормально працюють. Претензий к ним нет. То, що чистенько, да.
У воєнний час я вважаю, що так, в принципі, достатньо гарно.
Так, звичайно.
Добре прибирають біля вашого будинку, наприклад.
У мене відносно чисто, наприклад.
У мене не смітять.
Ой, я взагалі не з цього міста і тільки буквально пару днів тут, тому, мабуть, моя оцінка буде, знаєте, не дуже об'єктивною. Ну, хочу сказати, що, по-перше, дороги погані, якщо чесно. <laughs> От, е, ну, а так, е, так не знаю.
Було смотря де, в яких, на яких вулицях і яких районах. Не везде було шикарно, але було чисто. По крайней мере, по нашій вулиці було хорошо.
Е, ну, не завжди. Наприклад, як сніг, погано чистять. Що там ще? На вулиці буває інколи там якийсь пісок, погано його. Не завжди, але, видно, стараються. Ті, що біля, ті, що біля двору, то дуже стараються. А так по вулицях не завжди чисто.
Ми тут живемо рядом на Лук'яненка. Там прекрасно чисто. А так взагалі, то, в принципі, чисто там, де не сорять.
Комунальна служба наша взагалі працює отлично. І я що хочу сказати, я вже чоловік на пенсії, я знаю, що в мене знімає відео, але я просто прошу, щоб кончилась війна. Слава Україні! Я вас всіх дітей люблю.